Добрий день! У цьому відео покажемо, як підготувати актуальну базу пацієнтів для e-mail розсилки через SendPulse. Отже, натискаємо на пацієнти, далі натискаємо на ось ці стрілочки. Ми бачимо інформацію про своїх пацієнтів, і я натискаю Експорт. Далі обираю критерії, які мені потрібні, а мені потрібні прізвище, ім'я, по батькові не обов'язково, телефон залишаю, все інше я прибираю. Натискаю Експорт. У мене з'являється Excel-табличка. Ось я бачу прізвище, ім'я, телефон, номер картки мені не обов'язковий, тому я можу видалити його. І потрібен ще e-mail. Я копіюю їх. Так, натискаю Копіювати і переходжу у SendPulse. Потрібно зайти у свій кабінет, я вже в нього зайшла, і натиснути Створити адресну книгу. Так, потрібно надати назву. Нехай у мене буде база один. Так, нам потрібне ось це поле, сюди вставляємо пацієнтів, які ми скопіювали. І не забудьте, щоб усі нові пацієнти отримували розсилку, достатньо щоразу перед відправкою оновлювати базу. Тепер нам потрібно колонкам дати назву. Це у мене прізвище, ім'я, телефон вірно і e-mail вірно. Натискаємо Продовжити. Триває завантаження контактів. Готово. Адреси додані. Натискаємо Перейти у список контактів. Ось ми бачимо наших пацієнтів, можемо перевірити. Ну і все. І так, експортуйте список зубної феї, завантажуйте його в SendPulse, і розсилка охоплює сто відсотків актуальних контактів. Дякую за перегляд і бажаємо ефективних розсилок!